Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Да. Добрый день.
Добре. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Заповідник, Чорнобильський заповідник, Сергій Облізан, я представник.
Дякую. Так, у нас ще є учасники громадських слухань.
Так.
Чи є серед вас представники громадськості? Пане Едуард, кого ви представляєте?
Представляю разработчика, розробника.
Розробник. А ще в нас є пані Елені, якщо я не помиляюсь.
Елені Вендрас, це представник, да, дозвольте, я <laughs> проясню.
Елені, так. Так, будь ласка.
Це представник Франкфуртського зоологічного товариства, яка є куратором цього проєкту, а саме товариство, ну, спонсором чи платником.
Я зрозуміла. Тобто, ну, від суб'єкта господарювання, пані Елені.
Да.
Я зрозуміла. Добре. Тоді, значить, діємо наступним чином. Громадськості у нас поки що немає. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин. І о 10:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Юлія Сергіївна. Так.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 10 година, 15 хвилин. У нас є ще один учасник, пан Сергій Сорокін. Підкажіть, кого ви представляєте?
Доброго раночку. Я представляю Франкфуртське зоологічне товариство, я регіональний координатор проєкту «Дике Полісся». Власне, це проєкт, який стосується нашої діяльності.
Ви зі сторони суб'єкта господарювання, так? Я правильно я вас? Не громадськість. Ну, у нас є громадськість, орган і суб'єкт господарювання. Визначтесь, будь ласка, <laughs> з якої...
У нас є тристоронній договір, Франкфуртське зоологічне товариство виступає як інвестор робіт, радше як платник, можна так сказати. Ну, цих всіх робіт, які плануються.
Тоді я буду вас рахувати як представника зі сторони суб'єкта господарювання.
Ну, так, думаю, що тоді більше.
Згодні? Ну, не громадське. Чи ви громадське? Не громадське.
Ні-ні-ні.
Ні, все-таки більше як представник.
Суб'єкт господарювання.
Представник.
Все, добре.
Так, як представник.
Пані Елені відписала, що вона представляє також Франкфуртське зоологічне товариство. Мікрофон не працює. Дякую, зрозуміли, вас вже також представили. Отже, давайте розпочинати. Сьогодні в нас 16 лютого 2026 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля <clears throat> Чорнобильським радіаційно-екологічним біосферним заповідником стосовно планованої діяльності відновлення природного гідрологічного режиму торфовищ та луків на лівобережній заплаві річки Уж в районі відселених сіл Рудня Іллінецька, Діброва, Мартиновичі Київської області. Реконструкція. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. Відповідно до вимог закону, громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проводиться у формі громадських слухань та у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року. І окремо я хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Троє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань. З паном Сергієм і пані Елені ми розібралися, вони представляють Франкфуртське зоологічне товариство зі сторони суб'єкта господарювання. Ще раз попрошу пана Едуарда і пана Сергія Обрізана представити, сказати, кого ви представляєте, щоб ми зафіксували присутність або відсутність представників громадськості. Отже, пан Сергій, будь ласка.
Так, я Сергій Обрізан, науковий співробітник Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника, і за відповідним розпорядженням я відповідальний за даний проєкт.
Дякую. І пан Едуард, ще раз, будь ласка, представте.
Я розробник даної роботи. Мене звуть Лепеха Едуард, я науковий співробітник організації розробника.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 19 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед семи учасників, троє учасників – представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань, інші четверо учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника стосовно планованої діяльності, що передбачає відновлення природного гідрологічного режиму торфовищ та луків на лівобережній заплаві річки Уж в районі відселених сіл Рудня Іллінецька, Діброва, Мартиновичі Київської області. Реконструкція. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Щиро дякуємо, да, всім
Дякую.
До побачення.
гарного дня, до побачення.
До побачення.
Побачення.